І так, друзі, всім доброго дня. Доста Кропивницького, Аристо Іван. Хочу дещо вам сказати і доєднати якесь відео. А якесь це, як мене сьогодні хотіли обрізати від газопостачання. Приїхали хлопці. Я розумію хлопців, поспілкувавшися я з ними, вони розуміють, що роблять злочин. Але говорять, що нам робити. Якщо ми не будемо виконувати вказівки, то нас заберуть бронь і нас відправлять воювати. Про це ми знаємо. Люди стали заручниками цієї ситуації. Так само і за електриків. Там постійно, що їх зменшили до мізерної зарплати, і починає керівництво їм говорити: якщо вам щось не подобається, будь ласка, на схід, Покровський напрямок, туди, там вам коштів хватить. Або не будете виконувати вказівки, на Покровський напрямок підете. Коротше, якось так. Тому не до дебіли, я вам по-другому назвати не можу, керівництво шарашкиних контор, газових мереж, там, я не знаю. Оці бляха-муха, по-другому назвати вас не можна. Що ви робите? Під час отопітельного сезону, під час повномасштабного вторгнення, коли діє закон, ви порушуєте закон. Тобто ваша усна вказівка не завірена належним чином, робить злочин проти власного народу. Гов! Хіба вам не шкода цих людей, які приходять і шантажують цих людей? При відрізки хочуть відрізати людей. Ви що? Та люди будуть брати, захищати себе. Якби сьогодні люди, які до мене прийшли б, лізли б нагло і хотіли його відрізати, повірте, коктейлі Молотова лежать. Я б спалив би їх би. Спалив би. А що мені бояться, коли Служба безпеки не на місці, коли ваше розпорядження сильніше закону? Це що? Це правова країна? Оце така? Ну, яка правова країна? Такий буде захист. Я вам говорю. Тому думайте своїми чайниками. Не робіть горя, горе буде. Горе буде. Тому якось так. Доєдную коротеньке відео, я вибачаюся, що не ціле. В телефоні було на той момент мало місця. Все, що трішки сняв, те єсть. Більше я потім витягну із камер, ті, які знаходяться на будинку. Якось так. Далі буде. Свободу Паші Павлову, свободу всім патріотам. Все буде Україна. Слава ЗСУ. Не тицькунам, не путайте, бо люди, знають, путають, називають тицькунів військовими. Військові, які напередку, ото військові, а не в тилу, які кошмарять власне населення. Якось так. Далі буде.
Що?
Гоголя 48.
Ну.
Арістова Валентина Олександрівна. 7 147.
Це що таке?
Розподіл.
Договір з вами є?
Я не знаю, чи є, чи немає.
А ви кого, чиї інтереси представляєте? Це ви приїхали, тобто, щоб ми дали вам гроші, так?
А
Сплатили, чи що?
Ну, заборгованість, що ви сплатили. За транспортировку. За розподіл. Бачите, сальдо розподіл.
Це припинення газорозподілення. Хто дав розпорядження?
Підпис, бачите?
Підпис. Це хто таке прізвище? Я не можу прочитати.
Яніцький Володимир Романович.
Дав на те, щоб нас відключити від газопостачання, так?
Да.
Під час повномасштабного вторгнення, під час морозів,
Це, ну, будь ласка, є у нас керівництво.
всупереч законів, всупереч всьому, так я розумію?
У нас є,
Що у вас є?
Є начальство, яке дає розпорядження, і яке відповідає за те, щоб він на виїзний наряд. Вони, ну, несуть відповідальність за свої дії. І дії.
Їм на закон, я так зрозумів з ваших слів, скажіть, собі просто підтвердіть, на закони їм байдуже, да? Те, що в країні йде війна.
Я не знаю, що їм байдуже, чи ні.
Ну як не в країні йде війна? Йде війна, так? Повномасштабно. На дворі йде зараз зимній період часу, морозяки йдуть, ідуть. Всупереч цьому всьому, ваше керівництво видає вам накази, що ви прийшли і людей обесточили від газопостачання. Так я розумію? Їм байдуже. Якщо, дивіться, якщо на це не дивиться СБУ про те, що ваше керівництво портить, тобто робить геноцид, то людей виноситься, тобто у мене остається лише одне – захищати своє майно. Тобто я ще звернуся кувалду, пиздячу вас так, що ви бідні, повірте. У мене стосовно цього у вас більше тисячі запитів, якщо ви розумієте, про що я говорю. НКРЕКП, ваші газовики, газові контори, міністерство стосовно ваших оцих же рахунків, куди ви заставляєте людей сплачувати. Чомусь ніде немає, ні в Національному банку, ні в Держказначействі ці кошти не йдуть. Примушений договорних відносин ви не можете. Це йде кримінальна відповідальність, розумієте? Люди ще скинуті сам на сам з цією системою. Ось ж мусорів вже почали клепати, убивати. Так само і у вас почнуть, повірте мені. Повірте, вони ждуть тільки. За цей проміжок часу, що ви почали розкидувати людям, що про припинення газопостачання, мені вже стільки людей дзвонили. Вони говорять: "Вань, давай будемо палити". Говорю: "Підожди, може, люди трошки зрозуміють, палити ніхто їх не буде". Повірте. У мене купа документів цього всього є. Я можу з вам показати, ознайомити, якщо ви не вірите.
Я вірю.
Повірте, в мене пачка зараз пакетами, зараз я принесу вам.